Знайшли золоту середину. У Коломиї затвердили нові тарифи на проїзд у міському громадському транспорті. Нагадаємо, перевізники пропонували підвищити ціну до 5 гривень. Однак після гучних та активних обговорень, проведених громадських слухань, зійшлись на тарифі 4 гривні. Таке рішення підтримали члени виконкому. Тому з 10 березня у всіх маршрутках Коломиї проїзд подорожчає на 50 копійок. Більше у сюжеті.
Тема пасажирських перевезень на слуху у коломиян понад півроку. Спочатку обговорювали пільгові перевезення, проїзди пенсіонерів у громадському транспорті та категорії пільговиків. Багатьох хвилював стан самих маршрутних автобусів та поведінка водіїв. Однак останні місяці обговорюють зростання тарифів у міському транспорті. Перевізники пропонували встановити плату 5 гривень, обґрунтовуючи це зростанням ціни на пальне та ремонт автобусів і на підвищення мінімальної зарплатні. Люди виступали проти такого різкого стрибка ціни. З цієї нагоди навіть організували громадські слухання. Тоді зійшлися на ціні 4 гривні.
У нас була пропозиція згідно наданих тарифів і розрахунків економічного відділу АТП. Було 5 гривень проїзд в автобусі з 6 до 22, до 10 години вечора і 6, і 7 гривень з 22 години до 24. На громадських слуханнях і комісією, яка засідала по регуляторних актах, було запропоновано 4 гривні з 6 до 10 вечора і 6 гривень з 22 до 24. Це є регуляторний акт, пройшло процедуру регуляторного акту. Заперечень у антимонопольного комітету не було, громадське слухання так само пройшло.
Тепер рішення за виконкомом. У порядку денному засідання одне з найцікавіших питань про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у міському сполученні у списку аж 25-те. Однак його вичікують чимало коломиян, не лише членів виконкому. Перевізники, водії та пасажири. Усіх цікавить, яке рішення приймуть. Після активного обговорення та пропозицій міський голова ставить на голосування проект.
Ми попросили перевізника свій апетит зменшити. Вони погодились зменшити, але ми розуміємо, де межа того погодження. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Ми вичерпали по регламенту всі призначення. За 12 рішення прийнято, проти 1, утримався 1.
Отож, з 6 до 22 проїзд у міській маршрутці коштуватиме 4 гривні, з 22 до опівночі – 6 гривень. Рішення виконкому вступить у дію уже з 10 березня. Ми вирішили поцікавитись у коломиян, чи підійде їм така ціна за проїзд.
Я рахую, що може і недорого 4 гривні, бо зараз все піднялося в ціні, там перевізники На запчастини дають. Я думаю, 4 гривні нормально.
Не їжджу по місту, мені все одно.
Ну, та я думаю, що ще може бути.
А от пропонували 5, от яка ваша?
Ну, я думаю, що напевно, що забагато не зможе буде.
Добре би було менше, бо пенсія мала. І в Запоріжжю там менше, і всюди менше. В Києві зараз зменшують, а в Франківську взагалі пенсіонери їздять безплатно. Так що найби трошки менше зробили.
Може, треба в поліклініку, як треба поїхати 2-3 рази, ні? То кілько на місяць треба поїхати в поліклініку?
До слова, внесли зміни і щодо перевезення дітей. Дошкільнята, як і було, їздять в міському транспорті безкоштовно. Школярі, як попередньо планували перевізники, повинні були б платити за проїзд у маршрутках 3 гривні впродовж навчального року від вересня до червня, а вже влітку оплачувати проїзд на рівні з дорослими. Та після обговорення на громадських слуханнях вирішили – школярі увесь рік їздитимуть за плату 2 гривні. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.